Ну, по-перше, хочу подякувати З С У за змогу грати в такий важкий час і нашим болівальникам. По грі зібрались, е, добре зіграли в нападі, виконали вказівки тренера та просто добре налаштувалися.
Була дуже важка ігра для нас. Билися за кожний м'яч. Я дякую іграцям. Показали характер. Друга перемога. Рухаємося далі. Слава З С У і слава Україні!
Ну, всім добрий вечір. Після таких ігор не хочеться багато говорити, але скажу дякую Збройним силам України за те, що маємо змогу грати. Вісім місяців не було баскетболу в Луцьку, якби хотіли порадувати наших болівальників перемогами на домашньому майданчику. Ну, але самі знаєте результат. Щодо вчорашньої гри, провалили її якби, в командній організації. Ну і нам не вистачає ротації, я, це на мою думку. Е, наша молодь сьогодні програла повністю молоді Говерли, це також моя думка. Плюс Євген Коров'яков, якби один з наших лідерів, теж поламався, його теж дуже не вистачає. Ну, будемо тренуватися, далі ігри зі Львовом, якби, я думаю, зберемося силами, відновимось і якби будемо битись за кожну перемогу.
Добрий всім вечір. Коментар мій, звичайно, дві гри. Дуже не, не, не так ми хотіли повернути баскетбол в Луцьк після такої перерви, але е, результати кажуть на табло. Стосовно гри, е, сьогодні, так, є у нас, звичайно, не хотів би акцентувати на цьому увагу. Багато хто стикається з проблемою. Ми сьогодні стикнулися з проблемою е, травм в команді. Там додалося до Євгена Коров'якова там ще у нас пару виконавців. Але сьогодні отримали шанс. Ми, коли була е, на початках така прес-конференція на початку цього сезону, я, я говорив про те, що е, цей сезон молоді гравці, ті гравці, які недоотримували час або взагалі його не мали, е, це сезон шанс такий для тих, хто, е, хто, хто цей шанс до цього не мав. При відсутності легіонерів, при відсутності цілої низки провідних українських гравців, на першій, в кожній команді на перші ролі виходять ті гравці, які до цього шансу цього не мали. У нас сьогодні теж навіть в нашій, в нашій команді сьогодні отримали досить багато часу ті гравці, які шансу не мали його отримати до цього. Вважаю, що не повністю вони з цим скористалися. Звичайно, ротація була у нас обмежена, гравці у нас багато чого не виходило. Ми, якщо відверто, після двох перемог така легка, напевно, ейфорія з'явилася. Ми зараз після цих двох поразок повернулися, як кажуть, на землю. Тому єдине, що можу, єдине, що можу сказати, що треба працювати, починати все знов і відпрацьовувати ці всі моменти на тренування. Бо дуже багато у нас, дуже багато у нас технічного браку. Дві гри ми, якщо порівнювати там з виграшними іграми в Києві, ці дві, дві гри були там майже по двадцять втрат, багато з них невимушених втрат. Не знаю, з чим це пов'язано, але попереду дуже багато роботи, дуже багато роботи.